Мало хто знав цього персонажа, у якого вчора пройшли обшуки до фрази.
тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Тому спершу два слова, що він за один, бо історія, так виглядає, буде мати продовження. Георгій Автанділович Біркадзе, колишній голова Броварської ер де а. Як повідомляє Вікіпедія, на посаді запам'ятався активною боротьбою з корупцією і так званою піщаною мафією на Київщині. Редактору видання «Наші гроші» Юрію Ніколову Біркадзе, правда, запам'ятався іншим. Запам'ятався як вигравач будівельних тендерів. Але головою ер де а він пробув чи не найменше серед усіх півроку. Навесні двадцять першого його чомусь вже звільнили. З того часу Біркадзе встиг побути телеведучим створеного Банковою і фінансованого з держбюджету каналу «Дом».
Ну що, попрацюємо?
Я также рад тебя видеть. Да, поработаем. Я давно в политике и знаю, что наши чиновники и политики имеют огромный шкаф, где они хранят свои скелеты. Я знаю, как их оттуда достать.
І вже пару років виступає політичним, економічним і навіть міжнародним експертом в телемарафоні, де просуває і рекламує часто офіс президента.
До цього кришував Єрмак, зараз типу, типу вони кришують или як?
От в одному з ефірів телемарафону Біркадзе і заговорився місяць тому. Так вийшло, що після слів про тридцять сім вкрадених мільярдів почали випадати скелети са шкафа самого Георгія Автанділовича. Вчора в соцмережі виклали фотографії обшуків, які спеціалізована антикорупційна прокуратура та поліція проводили у справі, що стосується з одного боку, прости господи, великого будівництва, а з іншого можливої корупції в, прости господи, Національному антикорупційному бюро. З поки що невеликого обсягу інформації, яка є, можна зрозуміти, що антикорупційні органи розслідують справу, пов'язану з великим будівництвом. І за непідтвердженою поки що офіційною інформацією з Юрієм Голиком, головним відповідальним Банкової за це саме велике будівництво. В ході розслідування в антикорупційному бюро відбувся витік інформації. Один з детективів НАБУ щось злив чи то фігурантам розслідування, чи то іншим зацікавленим особам. Про те, що детектив НАБУ зливає інфу, в антикорупційну прокуратуру повідомив інший співробітник Національного антикорупційного бюро. Тобто людина в НАБУ дізналась, що зливають інфу у гучній справі хтось з його колег, і повідомив в антикорпрокуратуру. Там через злив відкрили провадження і вчора проводили обшуки. Вдома у детектива НАБУ, як повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура, за інформацією ЗМІ, з цієї самої причини проводили обшуки і у Георгія Біркадзе.